Ну і давайте по цінах пройдемося. Червона цегла, це приблизно, ну вона, знаєте, така сама най- найдешевша, ну скільки, п'ятнадцять гривень вона коштує, п'ятнадцять гривень за цеглину, одну цеглину.
Найдешевше. Ну і люди на це ведуться.
На це ведуться, думають, що це одно і те ж саме, і не знають, е, яка різниця в цих цеглах.
По суті, при будівництві грубки людина зразу економить десь тисяч десять-п'ятнадцять, ну, в залежності від грубки. Зразу в один, в один день, коли будує грубку з червоної цегли. Нехай буде п'ятнадцять тисяч гривень ви зекономили. Ну, за два роки ці, ця економія втрачається, а далі починається чистий убиток. На третій рік це вже убиток, і все, і понеслося, якщо говорити чисто про гроші.
Шамот наша п'ять. О.
Під сто гривень кирпичина
сто гривень кирпичина, так і є, так. Це вже в два рази дорожче, і тепловіддачі майже немає.
п'ятдесят процентів, не більше.
Ну, і виходить, що ми в два рази більше грошей віддаємо. Середня грубка тисячу цеглин, правильно? Середня грубка.
Ну, не тисячу, це десь середня групка, нехай шістсот.
Нехай шістсот, середня така, не- невеличка. Ну, шістсот на сто гривень це шістдесят тисяч, виходить.
шістдесят. Страшно.
Це страшно. Це дуже-дуже страшно, так. Це дуже дорого. Сама б- велика помилка пічників, вони внутрішню топку роблять самотною, а на...
Топку. Оп. Із шамотної. Далі будують із червоної.
Ну, там є ці, вони ж купляють і ці, облицовочну таку, чи червону.
Ні-ні-ні. Хто бере обліцовочну, <laughs> той вже втратив.
Ну, получается.
Той вже нічого не зекономив, навіть на, прямо на грубці, прямо, прямо на роботі вже втратив.
Угу.
Якщо візьмеш ще отаку дешеву, то ще щось людина виграє зразу в ціні грубки, но втрачає потім. А якщо візьме обліцовочну керамічну, то ну, так вона в таку саму ціну, як і наша. Так само віддасть сорок гривень за кирпичину обліцовочну. І, і ну, не можна з них будувати. Вона попливе, це опасно для будинку. Не робіть цього.
Ну і получается, це оптимальна така вогнетривка цегла. У нас в Україні, получается, це чотирибокська
Що тербоска пічна, вона не то, що оптимальна, ми тільки що були в печі, вона витримує до двох тисяч.
пічна цегла.
Працює роками в печі постійного горіння. Це цегла унікальна на сьогоднішній день.
Це унікальна цегла, так.